Доброго бадьорого ранку всім. Сьогодні у мене буде курине філе, замариноване з чесночком, соєвий соус, оливкове масло, от, спеції, приправки. От, зараз я його обжарю і потім буду ставити в духовочку 160 градусів на 15 хвилин. Далі покажу. Так, отак вони після обжарки ну, виглядають. Я не став знімати спеції, то мені подобається, коли є аромат травок. От, тож зараз в духовочку на 15 хвилин 160 градусів. І покажу потім уже, яка смакота виходить. Так, ну саме цікаве, це зараз буде у нас розріз. Дивіться. Це топ. Соковита, повністю дозрівша, сочок аж капа. Оце те, що треба. Будемо зараз смакувати.